Ось і до нас дійшла весною зима. Гіацинти в снігу, тюльпани також. У мене маленькі тюльпанчики і маленькі клумбочки. Ну, сподіваємося, що сонце підніметься, сніг розтане. Даже крокуси позакривалися. Сподіваємося, що теж тебе померзне, я думаю. Ой, йду поратися. Кофе випила, пішла працювати. Ще запливша, запухша <laughs> вчорашнього дня. Так змерзла, бачите, недаремно. Вчора так холодно було, до сьогодні вже зима весною наступила. Ну, по прогнозу, казали, довго буде ця зима. Приблизительно цілу неділю, а там побачимо. Близько обіду я вирішила поїхати за ліками для корови. Мене одна корова там прихворіла. Так що сніг ніяк не перестає і йде, і йде. Лопати такі, все засніжено, зима прийшла. Я ще й картошку посадила дві неділі назад. Думала, така хороша ж погода, то бистренько рання картошечка вискочить і буде мені молоденька картопелька. Ну, бачите, не накрила, так і буде. Ну, кажуть, що не страшно їй. Побачимо тоді.